Вітаю, друзі, гарного вам дня. Е, хочу оголосити про початок серії вебінарів, які я буду проводити з метою розширення аудиторії, що цікавиться аюрведою. Досвід проведення звичайних очних семінарів показав, що це знання дуже потрібне людям, але можливості донести це знання таким шляхом, шляхом традиційного, традиційних зустрічей, є дещо обмежені. Обмежені з різних причин, і, і тому мною було прийнято рішення розпочати серію вебінарів для того, щоб люди мали можливість, не виходячи із своїх домівок, сидячи комфортно перед своїм комп'ютером, прослухати лекцію, семінар, вебінар по аюрведі і отримати знання, де в інтерактивному режимі вони зможуть задавати різні запитання, на які я, звичайно ж, буду старатися відповісти. Також теми всіх наступних вебінарів ми будемо визначати колективно з вами. Ті вебінари, які вже відбудуться, ми будемо старатися розміщувати в YouTube, для того, щоб люди могли згодом також їх переглядати, нагадати собі якісь важливі моменти, ті, що їм сподобались. Тема першого вебінару – Мано Пракріті, конституція нашого розуму. Ми вже з вами знаємо із попередніх семінарів, що є конституція тіла пракріті, але є ще таке явище, як мано пракріті. В кожного із нас є різна комбінація якостей розуму, і ми детально познайомимось із цими особливостями, а також причинами, що ведуть до розвитку певних якостей. Ми з вами знаємо, що таке раджас, що таке тамас і що таке сатва, і яким чином вони впливають на наше здоров'я і наше життя, а також як вони пов'язані із підтриманням досконалого здоров'я. Буду радий, якщо ви приєднаєтеся до вебінарів. Буду радий поділитися з вами своїми знаннями. До наступних зустрічей!